Всім привіт! Хотів ще таку річ розказати про осмій. Сьогодні 4 квітня і вранці досить прохолодно, 3 градуси тепла. І от коли погана погода або дуже холодно, у вас може виникнути питання, де осмії ділися, бо вони не літають. Насправді саме головне, що вони вилізли з коконів, далі з ними нічого не станеться, тому що вони можуть перечекати погану погоду в своїх коконах або будь-де інде. От для прикладу є зараз в мене сонячна сторона, і як ви можете бачити, вон мордочки білі, вони очікують зараз тут, нагріваються і після того будуть вилітати. Якщо дощ чи злива якась така сильна, вони теж тут очікують, і самці, і самки. Нічого страшного немає, вони на місці. Ось бачите, о, вже починають вилітати. От, ще гріються. Ну, це, можливо, така більша перевага, якщо повернути домівка до сонця, ну просто раніше там можуть вилетіти, бо вони швидше нагріваються. Вони дуже залежні від тепла, їм так легше літати, <laughs> скажімо так. Вони активніші. Ось. А зараз в обід то вже тут буде рій стояти, дивлюсь, дуже багато мордочок. А от, наприклад, зараз підійдемо до іншого гнізда, де повернутий трошки в бік від сонця, що сонечко туди не повернуло. Зараз покажу, що там відбувається. Так, а тут, бачите, їх не видно. Ну, все справа в тому, що от коли ще сонечка немає, вони трошки глибше залазять трубочки. Тому все окей, вони є на місці, нікуди вони не ділися. Просто ми їх тут зараз можемо побачити. Вони трошки далі, а вон видно. На камеру це не покажу, вони трошки глибше залазять і чекають сонечка. Зараз теж буде, сонечко повернеться, вони всі підлізуть до краю трубки, а потім почнуть знову літати. Тому не переживайте, все окей. Таке буває, це рання весна, і вони теж відчувають, коли холодніше, вони перечікують, коли стає тепліше, вони працюють. Працюють дуже активно, тому вони своє наздоженуть. Так само і цей будиночок. Вони всі чекають тепла, сховані. До речі, в нас вже є перша запакована трубочка, що досить швидко, як на мене. Буквально 4 дні тому я випустив їх тут.
І вже почали запаковувати. Хоча черешня тільки починає зацвітати, бо трішки 2 дні у нас немає погоди. Але все гаразд, якраз нормально, вони всі повилазили. Зараз буде тепло в обід і вони почнуть активно облітати ці дерева. Всім гарного дня!